Став членом фракції «Батьківщина». Де він зараз взагалі, Михайло Стаднік? Коли ви останній раз його особисто бачили?
Я, я собі, він приїжджав в Київ, він звертався, я особисто його бачив, він, ну, як, як, як любого депутата і так далі. Я хочу сказати, що є для цього в мене заступники, керівники фракції, які займалися, зустрічалися з ним, приймали рішення. Я не зрозумів взагалі до кінця питання, якщо чесно. В чому питання?
Ну, ми, до прикладу, ми депутата обласної ради Стадніка бачили останній раз, ну, рік вже точно не бачили.
Дуже давно.
Ну,
На сесіях взагалі він не приймає роботу.
я, давайте так, я уточню це питання, тому що готовий, я готовий іншим, як ви бачили, я виступав, я, якщо чесно, до сьогоднішньої сесії, я більше готовився по питаннях А, бюджету, звіту до бюджету, ну, давайте, я вас розумію, бюджет, звіт до бюджету, програму соціально-економічну назву фракції, кожен за якийсь напрямок відповідає.
Угу. Ще одне тоді, я зрозумів, Іван Васильович, так.
Якщо це стоїть питання е, Руба, дайте мені якийсь період часу, я зараз виясню в, в тих людей, які в мене в фракції відповідають за переходи, входи і так далі, і так далі, повноваження, я зразу вам відповім відповідь.
То як ви, тобто ви як голова фракції на момент засідання сесії не в курсі цих питань?
Я розумію, я розумію, я, я розумію, я, чекайте, я розумію, що саме сьогодні топове питання не бюджет, да? Не програма соціально-економічного розвитку, два, не інші програми, не стан е, політико, які склалися в стан. Питання стан. Я, це абсолютно, е, ну скажімо, технічне рішення фракції. Воно сьогодні приймалося, воно сьогодні обговорювалося на фракції, воно приймалося внутрішні рішення. Вихід, вхід депутатів і фракції визначається.
Ну, ми...
Він приходив самостійно, я не знаю, які вчинки за останні півроку чи рік зробив там проти народу Стаднік, я цього не знаю. Мені факти невідомі, на, на фракції не звучали. Які конкретні претензії до нього, як людей, як журналістів, в чому заключаються?
Ну, не буде.
У нас нема претензій, ми технічні
Ну, він...
Я,
Ми, ми, ми
питаємо.
я просто кажу технічне питання, я уточню.
технічно ми запитуємо. Ні, ну...
Відверто вам чесно кажу, тому що я сьогодні був зосереджений більш всього по підготовці до сесії. Не забувайте, що а, це громадська робота, коли у вас журналістська професійна, ви це зарплату получаєте.
Так, звичайно, звичайно.
У мене громадська, в мене було сьогодні питання підготовки дві тисячі чотирнадцятий рік, бюджет, програму соціально-економічну. Якщо ви були на постійній комісії бюджету, ви бачите, скільки ми виступали, скільки вона по часу йшла і так далі, і так далі. Що стосується депутата Стадніка Михайла Васильовича, да, таке рішення було прийнято. Да, безумовно, є його заява, де ніде не фіксується, то що був, він не був, він, може, я уточню ці питання, перейшло він, перейшов він в комісію по власності, я своїми фракціями, тих людей, які відповідають за ці всі питання, я ці питання уточню і надам він вам більш детальну інформацію всім.
Ну, я зрозумів. Ні, ну це... Угу.
Але якщо у вас якісь є факти, що стосується цього депутата, і чому таке прискіпливе переходить, чи він приходив, чи не приходив, я, я скажу чесно, не веду контроль за цим. Чому? Тому що сьогодні є сто чотири депутати, завжди на сесії ходять сімдесят-вісімдесят. Я ж не знаю, тому що ви бачите тільки пленарне засідання, а сесія складається із пленарного засідання, робота в комісії, інші і так далі, і так далі. Мені здається, що більше відбувається переформатування.
Якщо ви думаєте, що той рік не ходив ту на сесію, да, одні ходили активно, другі, може, займалися іншими речами, в тому числі.
Ну, він один з найтаких великих прогульщиків, скажімо так.
Проти. Ні, я хочу, да, безумовно, але я хочу вам ще раз сказати, я не знаю, чому депутати йдуть в депутати, а потім не ходять на сесію, ну, це дуже багато, не тільки він. Це перший момент. Другий момент, який я хотів би підкреслити. Самі журналісти надають оцінку тим чи іншим депутатам. Я, як колега депутат депутату, давати якусь оцінку, оцінювати, не оцінювати не можу. Це друге. Третє. Коли на фракції це звучало, ніхто за ці останні два чи два з половиною роки він нічого не робив ні проти людей, він не виступав проти нашої політичної сили, він ніяк, він був незалежний, обраний як депутат незалежний, по мажоритарщик, він визнав, тоді, маючи бізнес, він, можливо, не міг проти влади, але я хочу вам підкреслити, він і не підтримав ту владу, ви ніде не чуєте його ні інтерв'ю, ні заяв і так далі.
По мажоритарці.
Тому формально причину його взяти в свою фракцію ми мали, тому що ви не знайдете питання за останні два-два з половиною роки, щоб він виступав проти нашої фракції, щоб він виступав за партію регіонів, щоб він виступав за якісь рішення, які суперечили моментам. Тому виходили, напевно, ті люди, які приймали в, в, в рішення.
Ще одне по фракції.
Уточнюючи, можна я?
Да.
Да, ну, поки ти даю.
Е, й- й- Тепер, коли він у вашій фракції, чи будете ви е, слідкувати, скажімо так, за його дисципліною, щоб він появлявся на...
Безумовно, ми, ми за всіма слідкуємо, розумієте, складаються, розумієте, депутат.
Тобто на наступну сесію ми вже можемо побачити Стадніка на сесії.
Ви розумієте, ви розумієте, в нас депутати, я хочу би просто, щоб ви зрозуміли, що таке, або подивилися закон про статус депутата місцевої ради, він, він виключається, фракція це не означає воєнна організація.
Та ми розуміємо.
У нас абсолютно, ні, я, я, я ще раз кажу, безумовно, ми не контролюємо, ми просто просимо, працює, ми з ними хочемо, він іде, ми хочемо, щоб вони працювали активніше.
Ми ж не спитали якісь стягнення. Тобто, чи ви будете...
Ну, на жаль, тільки починається, тому що той з десятого року депутатів робити вимоги, ви бачили, що вони фактично не мали. І от за весь період часу перший депутатський запит, який сьогодні проголосований мій, хоча багато депутатських запитів. Перша річ, коли можна було щось сказати, інакше багато депутатів не бачили з опозиційне смислу
Зрозуміло.
Угу.
ходити на сесії, коли їх не слухають, коли ні одне питання не обговорюється все. І, можливо, той же самий Стаднік Михайло Васильович, один з тих депутатів, який не бачив сенсу ходити виступати, коли, коли його питання не обговорюється, тим більше можуть утворити проблеми тим бізнесом, яким він займається. Тому якась логіка є. Зараз знову, тому що тільки змінилася влада двадцять другого лютого, і давати вже оцінки по якомусь фрагменту і все. Оцінку дадуть виборці, мажоритар, він же мажоритарник, він не по списку, ви ще раз зрозумієте. І третє, чому ми, ви задаєте саме головне питання, а чому ми приймаємо? Ми, безумовно, не приймаємо тих, хто активно був за партію регіонів або члени партії регіонів. Але якщо він незалежний депутат, у нас немає сьогодні більшості в обласній раді. І ми ж ви розумієте, що сьогодні ті, хто голосує, це ситуативні. В будь-який момент ми повинні підтягнути, щоб мати хоча б, в крайній мірі, тих людей більшість, яка б могла голосувати рішення сесії. Тому що тільки підніметься проблема в нашій державі, ви пам'ятаєте, п'ятий-шостий рік, я думаю, що ви пам'ятаєте, коли все поміняється. Сьогодні ці газети, які з'явилися, тиски, війна, це ж політичні технології, війна. Я хотів би, щоб далі в нас було більше депутатів, Не так аж супер строго судити, щоб мати можливість, щоб піддержати голову ради, голову адміністрації, щоб бюджет приймався і так далі. А якщо ми їх відкинемо, куди вони підуть? Вони будуть в опозиції. І значить станеться ще через одну чи через другу сесію, буде висновок, що ми не зможемо прийняти будь-яке рішення. Тому що, на жаль, коли відбувалися вибори, у нас більшості не було. І тому ми повинні консолідувати, йти на уступки, політичні йти на уступки.
Ну, зрозуміло.
Десь, я би сказав, не, не такий строгий. Ми ж якби мали п'ятдесят один відсоток, або, скажімо, п'ятдесят три депутати від одної нашої фракції, ми б нікого до себе не брали, ми б нікого не запрошували, ми б сказали, що це тільки нас. Тому сьогодні ми беремо депутатів, да, можливо, у них є питання.
Угу.
Але відбулися зміни, відбулися питання. Вони наші люди, вони наші громадяни, і я, як керівник фракції, зацікавлений, що у нас було більше, щоб ми легше проходили, щоб ми могли переконувати, маючи деякі нюанси. Ми ж його не прийняли в партійну організацію. Ми ж його не прийняли, що він став там активним членом. Це все фракція, це ситуативне голосування, це рішення. Сьогодні, якби не було в нас там домовленості, що ми незалежні, або ті, хто вийшли, просили піддержати бюджет. Не прийнятий був бюджет, значить ми мали проблеми по зміни бюджету, не прийнята програма, не прийняті ті чи інші кадри. Тому оце прийняття того чи іншого депутата, якщо ви знаєте депутатів, які мають бажання ще підійти, не будучи членом нашої фракції, ми, ми подивимося, ми вивчимо, якщо він не виступав там за Януковича, якщо він не воював за Януковича, якщо він там на Майдан, на антимайдан не возив людей і не фінансував людей, якщо він в сесійній залі конструктивно налаштований, можливо, він хороший спеціаліст, його заставили, тому що він фаховий. Я знаю, директори державних підприємств чи інші, вони просто професійно себе повинні були реалізувати.
Тобто я правильно, Іван Васильович, я правильно розумію, що на минулій сесії ви говорили, що Фрідман повернувся в фракцію, так? Але поки що офіційно ми не знайшли підтвердження.
Ну, я, я уточню, ви розумієте, я ще раз кажу.
Е, сьогодні ми почули, що Іван Гуцул повернувся до фракції, да?
Ти скажеш, що ти дав інтерв'ю? Чи ж ви...
Тобто, я правильно розумію, що якщо на наступній сесії там та сама Інна Шоробура може повернутися в фракцію «Батьківщина»?
Я, ви розумієте, я ще раз вам просто пояснив, не в тому діло. Ми сьогодні, ми приходили якоїсь політичної сили. Для нас дуже важливо реалізувати політичну силу і реалізувати ті програмні речі. Сьогодні фактично, що відбулося в Верховній Раді? Це ж відбулося в Верховній Раді. Чому воно відбулося? Тому що не будуть прийматися рішення бюджетні, і за цей період часу просто зупиниться робота. Да, може сьогодні бути наш, вимислено польське слово скажу, хонор, деколи будемо так гонорово, що ми всіх чисті, як знаєте, як, як революціонери, але тоді рішення не будуть прийматися ті, які приймаються.
Угу.
Для чого тоді було змінювати владу? Для чого було міняти голову ради? Треба було залишати. Для чого в Києві було міняти уряд і, і все остальне? Треба було залишати, як було. Но коли змінилося, ми повинні реалізувати. А які засоби реалізації? Це депутати, які повинні прийти голосувати. Як зробити хоч дисципліну, щоб вони голосували так, як ми бачимо? Це дати їм шанс повернутися. Ну і повірте мені, я десь повідаю, то не суди, не судим буде.
Кожна людина мала в різних ситуаціях попадала. Хтось керівник комунального підприємства, хтось якісь інші моменти, хтось боявся за, за інші речі, тому що той режим. А що ви хочете, щоб ми цих людей відкинули, і вони сьогодні були активні члени, виступали знову проти нас, і все закінчилося як в шостому році, що повернулися знову вони.
Ну, за бізнес, да.
Тому якщо я сьогодні буду гратися в цю ігру, яку мені нав'язує громадська думка або противники, що давайте ви тільки останетеся в цьому стороні, всіх повикидайте, бо вони не потрібні. І що відбудеться? Як ви думаєте? Ці всі організовані, тут там багато було кваліфікованих, розумних людей, які хотіли годувати сім'ю. Йому була вимога, наприклад, керівнику департамента чи все. Ілі ти стаєш партією, і тебе виганяють, в тебе немає засобів до існування. Ніхто ж не знав, що буде зміна. Да, вони думали, мені до пенсії п'ять років, мені хто буде дитину, тому що в мене вона інвалід другої групи, хто мені буде допомагати? Тому сьогодні критично свої амбіції політичні сказати, впиватися, о, ми вже сьогодні влада, і ми вже нікому руку не подаємо, давайте ми будемо тільки говорити зі своїми. І це закінчиться дуже плачевно. Воно в шостому закінчилося. Тому сьогодні принципова позиція підтягувати людей. Ворогів ні, противників затаївших ні, а людей, які ми розуміємо, що вони під тиском обставин, під тиском роботи, під тиском професійних речей. Я ж не можу, наприклад, ви журналіст, у вас є власник, чи якщо ви самостійно, це добре. А якщо власник і каже, ви сьогодні так, або вас виганяють на, на вулицю. А ви знаєте, що треба дитину годувати, треба знову принести копійку, якоїсь нової роботи немає, і ви не знаєте, наскільки це затягується. Ніхто ж не знав, що будуть такі зміни. Тому ми сьогодні підходимо більш лояльно. Не в тому діло, що ми не розуміємо, що так. Ми ж не кажемо, що вони вступили в ядро політичної організації, і вони там приймають активну участь і все проче. Але сесія – це люди, вони, за ними також люди голосували. І нам потрібно рішення, які повинні бути в інтересах людей. Якщо ми не будемо мати механізмів реалізації, це все одно, що ви хороший журналіст. Ви пишете, ну не за то вам ніде ніхто не друкує, і ніхто не по телебаченню не показує, і ніхто по радіо не говорить. Скажіть, ви дискваліфікуєте, ви ж не можете реалізувати свої ідеї.
Ну, все, я зрозумів, дякую.
Тому ви підете на компроміс, ви зайдете в газету, підете на компроміс, ви щось напишете, але свою ідею, свої три абзаци, ви постараєтеся їх вкропити. Навіть якщо там буде за Леніна, за партію і, і за комунізм, то ви напишете, що там то, там то, там то. Чому? Ви відстоюєте ідею. Інакше чисто рафінованої політики не може бути. Знаєте, от ми такі чесні все. Я ще раз кажу, проходження політичної боротьби виникає багато нюансів. І те, що вчора здавалося незиблемим, сьогодні кажеться дуже поганим і нещасним. І завтра ми ще не знаємо, як час, ми ж не можемо оцінити цей сьогодні історичний час. Але наших людей відштовхувати куди? Ну, я не випадково задавав питання. Ми не будемо їх допомагати, ми не будемо їм це робити. Значить, вони будуть з тої сторони, будуть підтримувати сепаратистів, будуть підтримувати все остальне. Якщо скажуть, що це краще з нашої сторони, вибачте, мені здається, Такі проступки, які у них були, це набагато менше, чим ми їх дамо можливість інших людей, які не мають тут соціальної піддержки, політичної, щоб вони мали цих людей, взяли до себе і одержали соціально-політичну, навіть інтелектуальне наповнення. Якщо навіть не політичне немає, то інтелектуальне також дуже великий грає роль. Тому що ви бачите, сьогодні мені не подобалось, тому що за дві години ціла сесія і дуже швидко все одобрянство. І ви чули мою точку зору. Я не проти одобрянства, проти дискусії.
Нам теж це не подобається.
Ні, ну ви, ви почули мою точку зору.
<laughs> Нам нема про що писати.
Серйозно, да.
Але я вам сказав, то ми, то ми пояснюємо, чому приход. Приход – це епізоди. Приход – це все епізоди. От чорна технологія, яка появляється. Люди, які за Януковича рвали метали за ту систему. Сьогодні вони дають оцінку нам і розказують, які ми є. Хоча ні разу, вперше за скільки, чотири роки, перший раз надрукували моє прізвище в газеті. Негативному пану плані. Тоді нічого.
Ну, читав.
Я почув.
Ну, читав.
Ні, ну, мені це не сило, тому що там абсолютно неправда. Я сьогодні сказав, і Голуйко там написано всяку дурню, хоча я пояснив, що не відповідає дійсності. Але, розумієте, здивувати і вибити неможливо, тому що налаштовані
Зрозуміло.
У тебе все?
ми рухати цей напрямок.
Угу.
Ви одержите то хотіли почути чи ні?
Все.